Вітаю, друзі! Хочу розповісти вам, як я підготовлюю цибульку перед посадкою на зиму. Перш за все, ну, я вже її обрізав, вона пообрізані вершки, це вже готово, я не став цього знімати, просто підготував. Далі, друзі, в мене є ось 3 літри води, це перший етап, приблизно 3 літри. Вода підігріта до 45-50 градусів. На цих 3 літри я даю 2 ложки соди. 2 ложки соди. Легенько колотнули. Вода, нагадую, 45-50 градусів. Ось, колотнули і заливаємо. Все це, друзі, залишається стоять у цій водичці хвилин 30, 40, 45. Ось тако. Стоїть наша цибулька, потім ми злємо воду, буде другий етап. Друзі, минула година. Я зляв водичку, розчин соди вже зляв. Далі приступаємо до наступного процесу. У мене вже є підігріта водичка. Є підігріта водичка. Я взяв півлітрову баночку. Також водичка 50 градусів. Так, не повну беремо її. Ну, ось так, щоб було добре вимішувати, розмішати. Що я роблю далі? Я беру на ось цю воду так само 3 літри, я беру ложку солі. Ну, таку добру ложку солі. Так, кидаємо. Далі, що я беру? Я маю мідний купорос. Мідний купорос набираємо. Ну, ось так приблизно півложки. Сюди і все детально вимішуємо у цій банці, щоб воно розтало. І тоді будемо переливати сюди. Ось так детально я розмішав мідний купорос і сіль. Друзі, попрошу вас підтримати канал. Канал новий, такий різноплановий. Підписуйтесь на канал. Друзі, все в нас вимішане. Я зробив це в баночці, щоб легше було вимішувати. Переливаю в наше відро 3 літри. От легенько ми його колотнули, змішали. Все, бо воно там вимішане було в баночці нормально.
І це ми виливаємо сюди в цибульку. Для чого ми це робимо? І так само хай стоїть хвилин 40, да навіть годину, нічого страшного немає в цьому. І тоді будемо зливати нашу водичку. Для чого ми це робимо? Ці два етапи. Це вже перевірено, бо я займаюся чесником, цибулькою, все садиться на зиму і весною, ну це інше буде відео. Це робиться для того, щоб не стрілкувалася вона. Там, якщо й стрілкується, то дуже мало. І для обеззараження, щоб не було ні хвороб, ніяка паскуда не портила нашу цибульку. Добре, виливаємо у мисочку наш розчин. І, друзі, так само залишаємо. Годину хай стоїть спокійно, собі стоїть. Тоді зливаємо це все діло. І нашу цибульку просто прийдеться на якусь тканину висипати, щоб вона просохла. Щоб вона була сухенькою. Ми садили її, і вона була сухенькою. Друзі, я покажу ще інше відео, зніму коротеньке, як будемо садити. Я буду садити у цьому році. Ну, зараз нормально, сьогодні 13 число, 13 листопада, але я дивлюсь по календару, бо цибульку потрібно садити так, щоб за 2 неділі до перших таких морозів, щоб вона не встигла вилізти, але вспіла адаптуватися. Тому що дуже погано, якщо вона вилізе і її приморозить. Це дуже погано, це буде скажеться на врожайності. Так що, друзі, отак. Ну, це буде інше відео. Через годину зливаємо, на якусь тканину просушили і садимо. Друзі, кому було цікаве відео, поставте, будь ласка, пальчик доверху, вподобайку. І будьте всі крепкі та щасливі, і нехай у вас будуть величезні врожаї.